Да ну, не знаю. Меня еще только есть. Что значит не знаешь? Да ладно тебе, давай. Потусим. Музончик, пацанчики, давай. То, о чем вшивая бань. Ну и что? У меня возраст такой. У тебя, между прочим, тоже. Спасибо, что напомнил. Обращайтесь.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пані Вікторія. Як ваші справи?
Добре, а ваші?
М, Не жалуємося. Що там на роботі?
Ну, якось працюємо.
Я зрозумів. Е, як завжди, так?
Так, так, так.
Добре, пані Вікторія, я з приводу вашої заявки по поводу вашого гранту, якого ви подавали. Е, я його схвалив і зараз е, негайно видам вам кошти для преміювання особового складу, а то вони вже зачекалися.
Так, так, так.
Так, відкрив сейф, достав конверт з грошима. Е, положив конверт на столі. Вікторія, можете перераховувати.
Взяла конвертик, конвертик в руках та передивляюсь. Е, так, перерахувала, все вірно, дякую.
Все вірно. Добре, пані Вікторія, тоді вас не буду затримувати. Чому? Тому що ваша присутність е, в лікарні важливіша, ніж нас в кабінеті. Дякую вам ще раз. Можете бути вільні.
Дякую.
Чи у вас, може, будуть якісь ще запитання?
Дякую, до побачення. Ні, ні, немає на даний момент.
Добре, пані Вікторія, гарної вам робочої зміни, гарного вам вечора, до побачення.
Гарного вечора, до побачення.
Она сейчас жарится со своим семейством на югах, ну и на радостях, что ее любимый племяш закончил технарь, разрешила нам это сделать в шесть.